Ну, завжди приємно повертатися додому, на рідні стіни, на рідний стадіон. Я дуже щасливий, що ми нарешті вернулися, і хочу подякувати ЗСУ, то, що в нас є така можливість тут грати і на рідному стадіоні, у рідному місті.
Хотілося зіграти вдома, так ми повернулися. І в першу чергу хочеться подякувати нашим Збройним силам України, що можемо грати вдома зараз, так. Дуже жалкуємо, що немає вболівальників, так, і дуже хочеться, щоб в майбутньому вони повернулися, і ми грали при повних трибунах і радували наших вболівальників.
Ну, гра це було тренування з підвищеною відповідальністю. Хлопці старалися виконувати те, що просив тренерський стан. Можливо, краще. В обороні непогано. В атаці хотілося б поліпше.